Щось якісь вони в мене всередині. Ой, блядь. Всім доброго дня. І зразу сміюся. Ну ладно. Всім доброго дня. Е, одробила я свою роботу. Ну, роботи мені оказалось мало. Е, оттопила я сиру з кози, е, з козячого молока. І вирішила, знаєте що, нажарити ж сирників. Та сиділа, думала, думала. Обичні сирники — це банальщина. І не знаю, ти, чи ті, ті, що я хочу зробити, може теж вже, але я ще таких не бачила. Ну, попробую, не знаю, що буду, що буде з них получатися. <clears throat> Чи вийдуть, чи не вийдуть, може вони там на тій сковородці розпливуться кудись по всій сковородці, не знаю. Так що зараз будемо щось робити, творити. І спро- випробувати сир козинячий. Так що погнали робити. Так, самий головний інгредієнт — сир. Оце скільки в мене вийшло з двох літрів. І скажу вам, що так непогано, багатенько і сиру вийшло. Такий не сухий, хороший, влажнуватий. Ой, тінь видно, звідки мені стати. Зараз покружляю, щоб вам все видно. <laughs> Короче, ладно. М-м- Сахар, яєчко, мука і це, що я хочу додати. Не знаю, що вийде. Зараз будемо щось витворяти, думати. А вдруг щось і смачне вийде. Так, змішуємо, змішуємо ці, ці інгредієнти. Яєчко в мене таке, звісно, дебеле. І палець красивий без ногтя. Так, всипаю. Тут у мене три ложечки сахарю, не, не знаю, чи це не забагато буде. Ой, вже висипала, так що як скільки буде, яке буде, таке й буде. Починаю перемішувати мій венчик. Зараз все змішаю і дивимося далі. Так, цукор вроді би розстав, ну ще поцокує. Зараз домішую. Бачите, яке е, сир влажнуватий який. Я його не дуже, щоб він стікав, щоб не було таке сухуще, що в рота не візьмеш. Оце тільки в мене проблемка, знаєте що? <laughs> Оце я ці записую рецепти. Ну, звісно, ще той е, блогеряка. Чи як сказати? Ладно. Я, що перше треба всипувати? Муку чи какао? Муку я добавлю. Головне не, пе- не переборщити.
Так, я, мабуть, і какао зразу добавлю. Зараз відкрию. Це я какао купляла на кекси. Поки що хватить. Може, потім ще добавлю, не знаю. Бо це ж експериментальний у мене ці. Бачите, як я мішаю. Тобто і миску держу, і мішаю. Пузом держу, там мішаю. Зараз вимішаю. Не знаю, чи воно совмістиме, чи не совмістиме. Вроді би запах какао пішов, нічого такий. М, пахне. Так, ось я вже й вимісила його. Отаке воно виходить. Колір, звісно, я не такий думала, ну пахне какао дебело. Я б таке думала темніше. Не знаю, чи може ще додати трішки. Ммм, як пахне. Що, різкнем ще додамо трішки? Як портить, так портить, да? Щоб уже так шоколадом у нас сирники пахли гарно. Так, зараз змішаю. Так, ну що, будемо ліпити. Щось ліпити, щось творити. Я взяла, буду складати на свою горем, як сказати. Короче, е, добита. Розперта вся. Так, погнали. Набрала ці, хорошо, бо воно що то таке, мабуть, і сюди добре насиплю. Бо поки я їх пожарю, <clears throat> вони в мене розпадуться. На ложечкою мені. Такі не дуже і великі. Ну і не чересчур маленькі. Я вам скажу, тут ще й багатенько його вийдуть цих сирників. Ой, що там получиться? Ну, що не получиться, однак прийдеться з'їсти його. Щось в мене цей перший такий некрасивий.
Хоч би не потікали. Хоч би, а шо, а те, ви, о. Я тепер можу свободно і легко все жарити. Тест на роботі моя сковородочка пройшла. Удачно. Що можна і сирники вже. Щось все більше і більше набираю, більше і більше. Так прилично вони липнуть до моїх рук. Це, мабуть, какао розтає. Чи що, не знаю. Чи воно не розтає, розтає. Я вам надаю совєтів. Ви, якщо що, то в мене питайте, що по кухні, як правильно, як неправильно. <laughs> Вона вам розкаже. Ця дівчина з села. Скільки ж їх туди влазить? У ту сковородку. Сковородка вмістительна. Боже, хоч би не розплилися по тій тій, як жарити будемо. Ще одну, і я думаю, хватить. На сковородочку. Вже сто п'ятдесят раз сказала сковородочка. Ну а що, треба щось казати, щось балакати, надо ж, правильно? Так що слухайте, що є, то є. Так, зараз побіжу, поставлю сковородочку на газ. <laughs> І будемо жарити.
Так, розповідаю. Поки я ставила свою сковородку на газ, моя мадам Сіма, кішечка, стягла в мене цього е, сирника. Представляєте, значить, должен бути смачний, якщо кішка вкрала. Так, все, в мене нагрілося. Зараз виложу, бо щось вони пристають. Ріденькі чи що, зараз буду все показувати. Так, ну що, поїхали. Била, не била, як кажуть. Ой, які вони тут у мене все попроставало. О, пішов процес. Ще один. Моя Ріта йде, оре на все село. Щось вони мені, знаєте, які на вигляд, як котлети. <laughs> О, запашок чую, сирниками пішов. Е, цими не пахне. Какао не пахне. Я вам скажу, а сирниками запахло. Зараз хто його зна. Розпливуться чи не розпливуться, я ж вроді такі. Так, все, жарю. Так, поки ці жаритимуться, я піду дороблю ті, що в миски осталися, бо ще красавиця залізе і в миску поїсть. Поки доробила два, два сирника, забула, що ці ж не забула. Ну, коротше, я не думала, що вони так бистро, <laughs> бистро жаряться. Зараз покажу, чи підгоріли вони, чи не знаю, коротше. Е, бо знаєте що? Оце стою й думаю, чи вони пригоріли, чи, чи то в них должен, чи то в них такий вид. Тут же ж какао, то може вони чересчур вже ж і темні такі. Ну, мені кажеться, там щось є. Трішки вони пригоріли. Ну, а бути... Я забула, що вони швидко жаряться. Е, цей. Е... Ой, все, цей той вже забула, що хотіла сказати. Зараз покажу, які вони пригорівші. Да? Щось вони не на сирники мені похожі, а на е, цю. На блинчики похожі. Так, все, зараз достаю. Там вроді би більш-менш нормальні. Так, ну що, любі мої друзі. Е, там чотири штучки дожарюються, мені надоїло ждати, хочеться покуштувати. Хай дожарюється. Правда, головне не забути, щоб не підгоріли. А я вам опишу свої сирники.
Буду показувати робочу сторону. <laughs> Не робочу не покажу, ця підгорівша. Е, що я вам скажу? Пахнуть вони сирниками. Е, Запаху какао взагалі тут я не чую. Не бачу смисла, що його кидала чи не кидала. Е, так, е, на смак не знаю, зараз будемо куштувати. Щось за один вкус я ніхера не поняла. Ой, нічого не поняла. Ну такое. Що я вам скажу? Нічого не можу понять. Щось якісь вони в мене всередині. Ой, блядь. Несъїдобні. Ні, вони прожарились на якісь вроді би сирі. Но вони не сирі. Ммм, все. Почула вкус. Знаєте чого? М, козинячого цього. Короче, насмакувала, почула цей. Так, у мене сметани нема, у мене сливки. Так що попробую ще сливками. М. М. Не дуже воно, короче, заходить мені, ну, більш таке робити не буду. І вам не советую. <laughs> Ну ладно. Не, серйозно. <laughs> Лучше обичні нормальні сирники робити. Хто їх їстиме, я не знаю. Мабуть, та сімка їстиме. А, щось трішки какао почула. М. Ну, такое. Хто хоче проекспериментувати, о, еле сказала, то добавляйте какао і почуєте цей смак, може, з коров'ячим добріше, ну, козяче теж нормально. Це вже я викаблучуюся, нормально воно те козяче, їсти можна. А це вже, як кажуть, наша Галя балована. Оце так і я. Ладно, я побігла, в мене ж там що ви мені не напоминаєте. В мене ж там же ж сирники ті догоряють або дожарюються, не знаю, зараз піду дивитися. Так, всім вдалого дня.